Так.
Скажіть, будь ласка, якщо би ювенальна юстиція, чи, не знаю, там будь-яка юстиція, зайнялася цією подружкою Зеленського, яка зі сцени говорила те, що вона говорила в цьому ролику, можливо би і цього випадку сьогоднішнього би не було.
Ну, потому что я сиськадовска.
Перепрошую, хто?
Никто, а откуда? Город есть такой в Херсонской области, Скадовск. Поэтому я сиськадовска.
Якщо би вони понесли відповідальність за те, що вони робили тоді зі сцени 95-го кварталу, то у цього випадку, у більшості випадків вже б не було би, розумієте? Тому що люди розуміли би, що під час війни цього робити не можна. А так ми маємо те, що маємо.
Я про іншу репризу, на яку мали зреагувати військові, саме речники військові, саме командування, і змовчали в основному, тому що це був той самий квартал. Оця гидота по Скадовську, яку вони зробили, це ще й місто, в якому, пригадуєте, медсестру, по-моєму, яка виступила проти російської окупації, прямо в центрі міста, біля міської ради, публічно повісили. Повісили, де вбивали українців, де розстрілювали за те, що вони не підтримали окупацію. Це був особливо підлий випад, але є один, який набагато ближчий до військових. Я просто нагадаю, була гидотна реприза в того ж самого гидотного кварталу.
Вже всі бачили це скандальне відео з Рівненського ТЦК.
Пригадуєте, був якийсь епізодичний момент, що десь зазняли на камеру, що якийсь з тих воєнкомів, керівників ТЦК десь на Волині чи десь там дуже любив цілуватися. Ніяких зґвалтувань, нічого, ну, добровільно все, ну, відправили його десь звідти на фронт з того ТЦК, тема ніби забулася, але ті виродки, хотілося сказати щось гірше, з кварталу, розкрутили це на дуже тупорилий, великий сюжет, де в військовій формі жінки лізуть цілуватися, вискакують на нього.
Дозвольте уточнити.
Уточняйте.
Господи, це теж по роботі?
Ну, звичайно, по роботі. Це вона в нього питає, чи можна розраховувати на підтримку місцевих органів влади.
Мало не сексуальні імітації, де там груди підставляють все, і це все розпилюється в стилі там, це тепер такі нові шифровки, все в армії.
Це за четвер. А це за п'ятницю. Ще готую.
Іра, ну давайте поки як є.
У мене просте питання.
Угу.
Жінки, які є в армії, в нас багато жінок служить в армії, причому на дуже різних посадах, від тилових певних до снайперів.
Да.
Як їхнім дітям будуть тикати в очі, коли виродки, кінчені виродки з кварталу показували отаку гидоту?
Да.
Їм будуть говорити, а ми знаємо, чим твоя мама займається там на фронті. Ми знаємо, що вони там всі через ліжко і все інше. Оце буде. Чому, якого біса тоді все командування не винесло жорстку заяву посадити учасників і авторів цієї сцени? От чому це прямий плювок по армії, саме по армії навіть не по ТЦК. Тоді ще не було тих всіх історій з бусифікаціями, цим всім. Просте питання, а що? І Генеральний штаб, так ще навіть старий склад тоді був, хороший склад. От що, побоялися? Побоялися, тому що це дружки, покидьки, дружки Зеленського ставили цю гидоту. Побоялися. Тепер, коли зробили якісь там, теж, очевидно, ну, про дітей вже не буду так, дурні діти, батьків покидьків, можливо, зробили іншу постановку, а тепер осміліли, тому що тут дружків Зеленського нема. А якби раптом тому в класі вчився хтось з акторів кварталу, розказував би речник про цю історію, чи язичка затягнуло би в те місце протилежного боку? Мабуть, би не розказував, якби йому сповістили, а це постановка організував синок якогось там кошового там, чи якогось там іншого з кварталу. Все, заткнулися би. От чому вся штука, от чому ця гидота. Це один момент. Змовчали тоді, коли організовує опльовування, поплюження армії, організовує ця влада або її приспішники. Тоді змовчали. Оце те, що не можна було робити. А тепер друге. Нам нав'язується. Це дуже добре видно, по яких каналах іде найбільш демонстративне нав'язування оцеї історії із бусифікацією всім. І плюс, хто дав наказ, помінявши в 23-му році в липні, повністю перетрусивши всі ТЦК, там було 10% корупції, 90% це ті, хто витримали на собі неймовірну роботу в перші місяці війни, коли добровольці йшли, коли треба було терміново рятувати фронт. Це страшна робота, це ж все треба прописати, це ж треба сконтактувати з частинами, це ж треба забезпечити фінансово, це ж треба відправку забезпечити. Це ж не просто все так. Ті люди, хто витягнули це все, Зеленський їх всіх розігнав. 10% корупціонерів всіх, кажуть, залишив. Я не перевіряв, але кажуть, що всі корупціонери залишились на своїх місцях у 23-му році. Отже, Хто тоді, привівши нових людей з фронту, дав їм наказ робити те, що вони не мають права робити, наділив їх поліцейськими функціями, затримувати людей, саме здійснювати затримання, адміністративний арешт, доставку, обмеження волі може поліція. В Україні тільки правоохоронні органи володіють оцим монопольним правом влади на застосування насилля щодо своїх громадян. Тільки правоохоронні органи. ТЦК не є правоохоронним органом. ТЦК – це орган з паперовими функціями. До того указу Зеленського основна маса ТЦК – це були, як правило, жіночки пенсійного віку, які розбирали ті бази даних, які виписували повістки. Оце робота ТЦК. Він оберігає поліцію, яка має бути шанована, тому що, бачите, поліція – це захисники режиму, мають бути в його розумінні. Він її оберігає від прямих сутичок з населенням по максимуму. Навіть тоді, коли участь в цьому беруть разом ТЦК і поліція, про поліцію не згадується, йде мова тільки про ТЦК, тому що вони військові. А тепер остання розшифровка. В нас іде зараз оцей метод «розділяй і володарюй». Військових проти цивільних. Хто на коні? Всі представники Зеленського, всі розкручують. В мене на моїх каналах, моєму каналі за всі ці роки було одне тільки зображення ситуації там, чи з бусифікацією, чи чим, бійка, яка відбулася біля одного ТЦК, бо я там описував просто механізми, як це розкручується інформаційно. Я ні разу цього не подавав, тому що я розумію, ну, щось в цьому нечисте. Хто це давав? Труха. На кого Труха працює, хто Зеленський кого запрошував, Труху до себе запрошував. Хто це дає? Всі ті, ну господи, та візьміть і Цаплієнко, всі показують, всі, хто провладні, без перерви це показують. Опозиція стримується, а влада це розкручує. Хто виводить на основні канали спілкування, до тої ж самої Мосійчучки, до інших, тих, хто розказують, що треба за таке розстрілювати про ситуацію там, коли цивільні проти ТЦК, розстрілювати колінні чашечки. Чомусь не показують тих, хто дякують Порошенку, дякують всім іншим нашим друзям і колегам за волонтерську допомогу. Їх не покажуть на жодному ні центральному, ні приватному каналі. Але покажуть того військового. Це комбат територіальної оборони, який свого сина приховав від армії, але розказує, що треба тим, хто суперечить ТЦК, розстрілювати колінні чашечки, так як робить КГБ в Білорусі сьогодні. От його показали всі провладні. Всі ті, які розказують, на кого працює сьогодні цей же ж, господи, як він в Дугіна був в Росії з Арестовичем разом, Корчинський. Ну він же ж на владу працює, 100% вихваляє владу. Він розказує, що треба дати їм можливість розстрілювати на місці все інше. Хто це запускає? Це війна цивільних проти військових, військових проти цивільних. Ненависть цивільних проти військових, військових проти цивільних. Для кого це вигідно? Це влада це робить. Так само, як ненависть тих, хто в Україні лишився, і тих, хто виїхали за кордон. Це те ж саме розкрутка ненависті в суспільстві.
Це те, що називається «А я хочу гражданской войны. У меня уже война с Россией есть, а я еще хочу гражданской войны. У меня еще гражданской войны не было. Андрюша, сделай мне еще гражданскую войну». Оце, так воно називається. Я перепрошую, я за емоційність, але на це не можна спокійно реагувати. Оця дикість вона і є. Тому, на мій погляд, хтось, мабуть, знав, і вчителі знали. Там мають розбиратися з тим. Там навіть не так ювенальної юстиції, як прокуратура має просто розібратися, хто допустив такі постановки і все інше. Але поза тим всім іншим, ну, насправді, це частина політики. І ТЦК штовхають до подій, до дій, які викличуть відпір населення. Це умисно робиться. І населення штовхають до дій, які викличуть несприйняття в армії. Це робиться дуже цілеспрямовано, причому методами, які напряму заборонені законом. Надання поліцейських функцій структурі, яка не є поліцейською організацією. От зараз тільки мова йде, що буде створена воєнна поліція. Ще закону нема, нічого нема. А їх уже півтора року змушують виконувати поліцейські функції, яких вони не мають виконувати. Це мають робити поліцейські. Не отримав повістку, поліцейські мають право затримати. І всі знають, з поліцейським сперечатися не будеш. Битися з поліцейськими ніхто не ризикне, бо в них є право, і опір правоохоронцю тягне за собою відповідні наслідки. Чому ці функції забрали поліцейські і дали тих, хто їх мають право виконувати? Ну, щоб ненависть була між цивільними і військовими. Саме це, і нічого іншого. Ще раз перепрошую за емоційність.
Ну, нагадаю, що в нас же є військова служба правопорядку, тобто в нас є прообраз військової поліції.
Угу.
Але ті параметри, про які дійсно говорилося про створення військової поліції, мене, чесно кажучи, вжахнули. Бо кількість військових поліцейських передбачалася 100 тисяч. У нас в боях регулярно бере, ну, 200 тисяч десь на передовій перебуває. Тобто на одного того, хто в боях, треба одного поліцейського. Я, чесно кажучи, холодний. За рахунок чого вони це збиралися утримувати все. Але Тарас тут дуже чітко поставив акценти про ставлення жах політичної вертикалі перед авторитетом військових. Нагадаю, що, по суті, генерал Залужний маячив їм як якесь непорозуміння. Вони думали, що це випадково, що це сплеск. Але українці раптом зрозуміли, що а їм не ну, в країні не потрібне політичне керівництво. Якщо є хороші військові, то вони все зроблять самі. Чому такий величезний рівень довіри до генерала Залужного залишається й досі? Після генерала Залужного наступний, хто фігурує у соціології, причому в різній, це генерал Буданов.
Зрозуміло, що він питомо частина влади. І, до речі, от Тарас В'ячеславович в своєму свіженькому відео про Наєва акценти поставив. Бо цей переляк перед генералом Наєвим і його інтерв'ю, оце мене дивує, що як це так «Українська правда» дає розговоритися опонентам Банкової. Оце мене дивує.
Угу.
Але, бо сьогодні свіже інтерв'ю Порошенка, це дуже серйозно, чесно кажучи. Там скільки всього сказано. І це, до речі, ну, ще один поштовх. Але як повелася влада, тільки засвітився генерал Наєв, прихлопнуть. Відправили генерал-лейтенанта на полковничу посаду, кудись у війська. До того він був в резерві, тільки розкрив рота. І зараз зрозуміло, що зараз вони, я помітив в кількох опитуваннях, починають качати тему, чи ви хочете по війні президента військового чи цивільного. Ну і, звичайно, подаються під таким кутом цивільного, цивільного, тільки цивільного, ніякого військового. <clears throat> Але питання то в тому, що страх перед рейтингом довіри до військ, він зносить мізки. І вони йдуть на такі реально злочини, які, ну, просто повинні налаштувати людей масово проти військ. Хочу нагадати, що в єдиному марафоні, якщо військових і подають, то або прес-службу військову, або згадки про загиблих військових там, ну, такого рядового складу. Про нинішні подвиги, те, що робиться, наприклад, ну, те, як подає війну П'ятий канал, прямий канал, де військові є постійними гостями каналу. Вони єдиний марафон так підчистили, щоб військові не відсвічували там.
Що, а вдруг військовий щось скаже не те в прямому ефірі?
І, ну так отож, так, але це свідчення страху.
Про забезпечення чи ще про дрони?
Це свідчення страху. І тепер вони, ну, я так зрозумів, що вони наскільки, ну, оці метастази ненависті до військових, які, ну, схвалює влада, центральна політична влада схвалює оцю, ну, плекання ненависті до військових, до людини в формі.
Так.
На жаль, це катастрофа. Так захистити країну не можна. І лідером цього, так би мовити, приниження військових є Верховний головнокомандувач. Ми бачили, щоб десь колись захистили якогось, ну, військового перед правосуддям, причому представники фракції «Слуги народу». Подивіться, на всіх судах сидять тільки «Європейська солідарність».
Де захист військових, де захист місцевого самоврядування, там сидять, там бігають депутати від Європейської солідарності. Всі інші, їх просто ця тема не хвилює. Судять військового незаконно, ну хай судять.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.